Саме для вас, присвячену Господу Чайтаньї. Вони, якщо чесно, дуже перенервували і довго чекали, тому ми будемо вдячні за вашу підтримку для них. Я там бачила десь Ямуну, яка виконує головну роль, але ховається на сходах. Матаджі Юля, мама Ямуни, може, ви нам допоможете? А? Джунглі Джарікханди, тисяча п'ятсот двадцять п'ятий рік.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Вовки нападають на оленя.
Одного разу Господь вкотре вирушив зі своїм слугою Балабадрою Бхаттачар'єю у подорож на північ Індії до Вріндавану. Коли він йшов джунглями Джарікханди, всі дикі звірі, які зустрічалися на його шляху, приєднувалися до санкіртани Господа. Дикі звірі йшли за ним і разом з Господом оспівували імена Крішни. І Балабхадра Бхаттачар'я не міг повірити своїм очам.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Так Господь довів, так Господь довів, що поширення руху санкіртани, спільне оспівування та уславлення Господнього імені да, робить мирним і дружнім навіть диких звірів. Що ж тоді казати про людей, котрі мають жити цивілізовано? Жодна людина в світі не відмовилася б приєднатися до руху санкіртани. Господній рух санкіртани не має обмежень щодо касти, віросповідання, кольору шкіри чи біологічного виду. Те, що Господь Чайтанья залучив навіть диких звірів до свого божественного руху, є прямим свідченням його місії.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Дякуємо вам за увагу.